Як казала моя бабуся, я була така гарна, як артистка в молодості. Ну, це, напевно, можна сказати навіть і про будь-яку жінку-українку. Ми, у нас красива нація, у нас красиві жінки. От, а також у нас дуже красиві гортензії. Ну, особисто в мене точно. І ось уже починає відцвітати поступово гортензія Levana, але вона не перестає бути прекрасною. Подивіться, як красиво в неї поступово-поступово відцвітають її квіточки, її квіточки-пропелери, так би мовити, білі, вони дивіться, які гарні. Такі інколи бувають на їх по п'ять листочків. Дуже красивий сорт. Зараз вона досягає метр десять, напевно, висотою. Невисока, дуже така ефектна. Подивіться, як красиво вона тут вписалася а, в такий ніби як затінок від е, е, фуксієвої будлеї Berries and Cream. І там ось ще такий красивий у мене росте е, гібіскус. Коротше, їй тут весело. Формує її на, на штамбі, он хтось чхнув, хай буде здорова людина. Ви не чуєте за кадром, але зайвий раз побажати це, думаю, ні для кого не є зайвим. Ось, е, в неї красиве здорове листя з таким гарним таким зубом. Ось, а ще в неї е, міцні стебла, вони гарно витримують зиму, а оскільки її суцвіття волоті є такі, е, вони ну, рихлі, метеликоподібні, як кажуть, метеликового типу, то прекрасно витримують сніг. От вона так зимує, це так красиво, коли от зима, коли ще нема такого всього напливу морозів. Але, наприклад, коли ти ще десь, напевне, в листопаді, в грудні, ти ще не відвик від літа, поступово десь там ностальгуєш за ним, як, як совко ці, як совкодрочери за Совєтським Союзом, але вже його не, не вернеш, то вже ближче до січня, до лютого ти бачиш, яка красива гортензія, тому що ти вже забув, яка вона була біла в молодості, умовній молодості літа, і стала коричнева взимку. Тому я її тримаю аж до самої весни, потім живцюю. До речі, я скажу, хочу вас запитати вашої поради, як ви краще живцюєте гортензії взимку? Ну, не взимку, а весною. Тому що, як на мене, вона дуже паскудно вкорінюється такими живцями чорними. А зеленими, звісно, набагато швидше. До речі, про, про живцювання вона в мене є в продажу зараз. Пишіть мені в коментах, залишилось, по-моєму, десь штук п'ять їх, але вже з квітами. Ось така, друзі, справа. Прекрасна гортензія Levana. Ось так, друзі, па-па.